Ну, по-перше, ворог дійсно збільшив фактично кількість атак на фактично позиції наших військових. Ми по всій лінії фронту, ось, наприклад, за добу зафіксували 207 відповідно боєзіткнень. Тут і, звичайно, присутні штурми і з півночі території, і Вовчанський напрямок, відповідно, Куп'янський напрямок найважчий. Ізюмський напрямок так само ворог не тобто полишає. І це все супроводжується дійсно ударами по нашим цивільним населеним пунктам. Наприклад, вчора Золочів, керована авіабомба просто на приватні домогосподарства, і люди фактично чудом врятувалися, рятували свої сім'ї, своїх дітей, викопуючи фактично власноруч ще до того, як прибули наші підрозділи ДСНС та відповідно рятувальників. Ну і фактично це ми фіксуємо щодня. Удари по місту Харков фактично або щодня, або щоночі. І всі фактично тривоги повітряні, вони абсолютно реальні, вони супроводжуються і пусками керованих авіабомб. На вихідних днях ось буквально був удар так по цивільній інфраструктурі, де фактично мали би перебувати діти в теорії. На щастя, їх там не було, однак все одно були жертви серед мирного цивільного населення. Нещодавно завершили пошукові роботи, знову ж таки, з розбору фактично завалів цивільного підприємства. З-під завалів дістали 6 тіл наших цивільних людей. Постійно фіксуємо те, що ворог шахедами вночі руйнує цивільні наші підприємства, залишки того бізнесу, який ще залишається у місті Харкові і продовжує відповідно працювати. Так само удари по інфраструктурі громадського, тобто фактично транспорту, це відповідно тролейбусні депо. Він намагається зруйнувати логістичну, скажімо так, інфраструктуру, яка покликана забезпечувати перевезення саме цивільного населення. Тобто ворог дедалі застосовує фактично тактику терору, відповідно місця на міста Харкова. Він не може, напевно, зміритися з тим, що місто Харків навіть в таких ну, тобто важких умовах, відповідно, продовжує жити, люди продовжують фактично працювати. Ну і, звичайно, щодо шахедів, він змінив фактично тактику. Шахеди летять на максимальній висоті, це майже 4000 метрів, і вже перед самим ударом, перед самою фактично ціллю починають знижуватись. І нещодавно, кілька днями тому, вночі 15 шахедів нанесли удар фактично за для них рекордні декілька хвилин. Тобто не як там впродовж там години, двох чи трьох наносяться там удари.
Пане Олеже, ми бачили це, ну навіть ті шматки, які ми бачили, знаєте, в інтернеті, навіть це, ну, страшно собі уявляти. Тому, знаєте, хочеться поговорити про евакуацію з цих зон, наскільки зараз активно цей процес відбувається, чи є куди вивозити людей і розуміння, а що робити людям після тимчасового притулку. Місяць вони пересиділи, два, а куди рухатись людям далі?
Ну, фактично 350 населених пунктів у нас під статусом евакуації. Це північ, ну, то вся лінія фронту, плюс Куп'янськ, досить важке місто, яке фактично ворог знищує, удари керованими там авіабомбами тощо. Там у нас перебуває ще, відповідно, досі 1600 людей. На правому березі ще залишається 1500, на лівому березі, які далі до ворога, скажімо так, 96 людей ще перебувають. Важко, звичайно, погоджуються на евакуаційні заходи. Тим не менше, ми приблизно за добу вивозимо від, скажімо так, 10 до, ну, максимум зараз вивозимо 20 або 30 сімей. Нещодавно розширили зону евакуації по, знову ж таки, Великобурлуцькому напрямку і по, відповідно, Куп'янському так само. Ще 7 населених, тобто пунктів плюсом, маємо вивезти 181, відповідно, дитину. Так, дійсно, у нас у місті Харкові у місцях тимчасового проживання ще проживають біля 10 тисяч людей. Дехто з них живуть вже 3 роки. І для цього у нас, в принципі, умови там всі створені. Це в тому числі гуртожитки вищих навчальних закладів. Ще маємо резервні місця, тобто можемо прийняти всіх абсолютно там охочих. Однак, дійсно, евакуація наразі проходить досить таки складно, люди дедалі важче фактично погоджуються на неї.